Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браття і сестри, на сьогоднішньому богослужінні одне із читань, яке ми чули із Старого Завіту, з книги Буття, стосувалось гріхопадіння перших людей. Ми всі знаємо добре цю історію, але якщо запитати, так як в школі, в церковній дітей, які відвідують школу, ми приходимо на екзамен, потім питаємо їх, що вони засвоїли. От що таке оцей рай або Едем, як ми чули, сад цей, який сам Бог насадив. Ми чули з цієї книги, сам Бог його зробив. Де цей сад знаходиться, якщо Адам і Єва були вигнані з нього? Едем з єврейської мови на нашу перекладається як насолода. Сад по своєму призначенню, задуму, був зроблений для насолоди людини. Поки гріха не було, людина там повинна була царювати. Там не було ні хвороб, ні інших якихось скорбей для людини. Все їй приносило радість. Як описувала книга Буття, в цьому саду було різних дуже багато дерев, і Господь їх всіх насадив для людини. І людина могла сьогодні одно їсти, завтра друге, все була їжа рослинна. Але серед цього сада красувались два дерева. Одно дерево називалось деревом життя, а друге дерево – дерево пізнання добра і зла. І от Господь сказав, з кожного дерева можеш їсти, в тому числі з дерева життя, яке красувалось, яке було в центрі, тільки з одного не можеш їсти, із дерева пізнання добра і зла. Так от, спочатку з'ясуємо про Едем, щоб не відволікатись на ці два дерева. Де ж сьогодні подівся Едем і що це був за сад? Може, хтось скаже, що це був якийсь духовний, так як людина і духовна, і фізично створений сад. Ні. Битіписатель Мойсей, пророк, який написав цю книгу, він чітко пише, Бог створив на землі її. І знаходилась вона, він навіть характеризує її на востоці. Я по-слов'янськи говорю ці терміни. З нього виходила річка, яка ділилась на 4 річки, і дві з них сьогодні ідентифіковані – це Тигр і Єфрат. Дві ми потеряли в історії. Ті дві, які він пише, ми їх не знаємо, де ці річки були. Одні з дослідників говорять, що це в Персидській затоці вже затоплено морем цей сад. І так, такої думки привержуються отці святі, що цей сад був, коли Адам і Єва вигнаний, він був схований від людини, і людина його не може знайти. Одні говорили, що він десь на Аравійських горах знаходиться, другі казали, що потоплений після потопа, після Ноя він так і не сплив, цей сад. А другі отці кажуть, що він був чувственним шляхом піднесений від землі після цього. І він знаходиться, але люди через свій гріх не можуть в нього попасти. Тільки люди святі туди попадають. Апостол Павло, наприклад, про це чітко пише. Він сказав нам, що я був коли взятий до раю. Багато святих описували, коли їм Бог показував, що вони там бачили. Вони кажуть, там це дійсно земля, створіння, там така красота, такі дерева, це дійсно сад, там такі річки. І цей сад – це дійсно частина нашого Всесвіту. Едемський сад або рай, як ми називаємо, це не є щось духовне. А от що за дерево життя? Значить, в цьому саду були два дерева, посаджені Богом. І ці дерева – це дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Дерево життя – це було дерево, яке, на думку одних отців, людина, коли сама мала дивитися за собою, та як батарейка, яка розряджається, щоби не померти, і щоби завжди куштувати, щоби мати в собі життя. А другі отці кажуть, що це дерево не в прямому значенні слова давало життя, тобто безсмертність, а це є синонім премудрості, як в Біблії часто говориться, що якщо хочеш жити, то будь пізнавай мудрість. І оце дерево давало людині премудрість. Коли вона вкушала, вона була премудрою. І це дерево було символом самого Христа, так як і Едем – це символ вічного рая, де ми будемо у вічності. Це символ був, тільки відображав той рай, який буде в нас всіх після нашої смерті. То так і це дерево посередині, воно символізувало Христа, який нам дає і мудрість, що правильне толкування завжди, і завжди нам дає життя. Ми, які причащаємося Христа, ми так і говоримо, що вкусіть живот безсмертний, причастіться життя безсмертного. Дерево ж пізнання добра і зла не було якимось таким деревом, яке дійсно щось нам давало, кажуть святі отці. Воно було деревом послуху. Бог захотів людину тримати у зв'язках. Все для тебе, людину, зроблено, нічому не нуждаєшся, но прояви послух Творцю. Просто не вкушай з цього дерева. Тому воно так і назвалось, тому що коли людина вкусила, вона побачила усе в реальності, як воно відбувається. Бог не хотів, щоб ми журились, кажуть святі отці. Людина навіть не знала, що вона гола. От Адам, коли вкусив, побачив, що він нагий. Почалися ж турботи про тіло, які до того не були. Сам Бог піклувався про людину. Все їй давав сам, як на тарілоці.
І от ми сьогодні чули про цю розповідь, як перші наші люди, Адам і Єва, не послухались, через що весь цей світ сьогодні не має можливості жити в тому саду, в тому Едемі, а тільки в проблиску його в цьому світі, так називають святі отці цей світ, повинен зараз нести покарання, яке Бог за ці гріхопадіння поклав на мужчин трудитись в поті лиця, на жінок рожати в болях, повинуватись своїм муж'ям. І ми також чули, яке покарання Бог поклав і на рослинний, на тваринний, вибачаюся, світ, на змія. І всі тварини сьогодні мучаються, так як вони залежні від свого царя, від людини, яка вела в цей світ гріх. До того так не було. І от ми з вами сьогодні, браті і сестри, призвані цей сад заново якби заслужити своїм життям. Зараз ми тому і постуємо, що показуємо Богу послух, як колись люди не показали, а ми з вами зато показуємо. Пост – це послух. Не їж, не вкушай, не роби того чи іншого, або, іншими словами, не насолоджуйся, бо ти вигнаний із сада насолоди. Тобто пост – це обмеження наших насолод. І якщо ми це послухаємо, якийсь цей період маленький, який нам дає Бог до Пасхи, ми зможемо відновити ту гармонію з Богом завдяки Христу, який прийшов, нас примирив і який воскресне і нам дарував життя вічне. І дарував нам новий уже рай, як Він сказав розбойнику на хресті: сьогодні ж будеш зі мною в раї. Уже в раї не тому земному, а в раї справжньому, настоящому, який земний рай тільки мав нагадувати людині про той небесний Єрусалим. Сьогодні ми, браті і сестри, оцим повинні і вооружитись, тому що дьявол буде до нас приходити завжди із такими іскушеннями, такими думками, такими емоціями, що ми прервали свій піст. Та подумаєш, там всі так роблять, і іншими всякими, не буду на цьому зупинятись, і щоб ми розуміли, ради чого ми це робимо. Ми робимо це заради нагороди. Уже будемо так говорити навіть земними такими мірками. Нам Господь уготовує великі вінці за те, якщо ми будемо хоча б в цьому маленькому йому вірні і покажемо мужність. Бо як ми щось інше тоді перенесемо, про що ми говорили цілий тиждень по вечорам. І сьогодні ми згадуємо тому великомученика Феодора Тірона, він був один із мучеників, яких церква знає дуже багатьох, Георгій Побідоносець, наприклад, Дмитрій Мироточивий і так далі. Був великомученик, один із них.
який помер за те, що не підкорився, будучи воїном, повелінню імператора принести ідольським богам в жертву. Але ми більше його сьогодні згадуємо, завжди це відбувається у п'ятницю першого тижня поста, верніше це є субота, але так як ми служимо вже літургію, яка є як з вечірньою зв'язана, то ми це завжди згадуємо в п'ятницю. Ми згадуємо його чудо, яке вже було після смерті його. Уже після смерті Юліан Отступник, чому так і називається? Тому що він після Константина перший імператор, який знову повернув язичництво, тобто зробив революцію в Візантійській імперії. Константин приніс християнство, узаконив християн, а його нащадок Юліан, тому так названий в історії відступник, відступив від цього, знов сказав: ні, християн будемо мучити, знову воздвиг гоніння і знову відродимо ту язичницьку ту віру, в якій була колись наша імперія. І от імператор глумився, знущався, вбивав християн і вирішив, дізнавшись, що християни не можуть їсти те, що покроплено ідоложертвеною кров'ю. Пам'ятаєте постанову Апостольського собору? Цей собор описаний в книзі Діянь апостольських, що треба з Старого Завіту взяти, а що треба викинути. Взяли тільки декілька приписів. Не потрібно нам уже обрізуватись, наприклад. Да? От, то весь Старий Завіт, сказали, знівельовується, тільки взяли декілька святі апостоли приписів. І один із них – це не вкушати крові і ідоложертвенного, покропленого ідоложертвенною кров'ю. І от Юліан Отступник, дізнавшись про це, захотів посміятись, захотів зробити так тайно, покропив усі продукти, які були в Візантійській імперії, щоб християни поїли їх, а потім сказати, посміятись, тепер ви всі вкусили ідоложертвеного, що ваша віра не предписує. Но Бог не дав поругати своїм християнам. І через цього святого цей святий явився у вісні єпископу і повелів, щоб люди вкушали скотську їжу. Бо імператор не додумається до того, що люди таке зможуть їсти, і то не покропить. І щоби в той день нічого не купували на ринках і нічого не їли. Цією скотською їжею це була теперішня, як ми вже тепер то їмо, вже вона у нас не скотська їжа, кутя варена. І от з того часу така традиція в церкві, як символ, знову ж таки, що ми сьогодні готові їсти таку їжу, просту їжу, рослинну їжу, але Не вкушати в цей піст не тому, що воно гріховне, ми не тому не вкушаємо, як ми говорили, м'ясо чи молочні продукти, а тому, що зараз нам воно не корисне. Ми зараз проходимо період, коли показуємо собі, що ми сильніші за це і ми можемо побути без цього. Ми господарі цього, а не воно господар нас. Це ключовий момент. Ми навіть деколи, коли благословляємо людям, які дійсно фізично потребують молочних продуктів, це, наприклад, матері, які годують, вагітні, які носять дітей, яким потрібно це буває, або інші якісь люди, не буду зупинятись на цьому, то справжні люди навіть чувствують якийсь дискомфорт, коли це їдять. От тобі благословляють, і ти все одно якось чувствуєш, ти їш це просто як солому, як для тіла, або треба, як таблетку. Але навіть не хочеш от насолоджуватись цією їжею, це правильний вкус християнина щодо таких речей в піст. І от сьогодні ми згадували, зокрема, цього святого по цій причині. Також зараз так співпало, що сьогодні ми календарно відзначаємо 40 святих, завжди 22 березня пам'ять цих святих. Але так як перший тиждень, ці перші 5 днів дуже строгі, то церковний устав всі святкування переносить. Якщо попадають вони понеділок, вівторок, середу на неділю перед, якщо на четвер, п'ятницю, то на суботу, яка йде за ними. Тому це сьогодні ми тільки згадуємо календарно цих святих, але не святкували їх, не чули ні стихір їхніх, це все буде завтра відбуватись у наших храмах, тому що ми їх дуже шануємо. Ці святі, про яких я теж вчора трошки розповідав, це були теж воїни, які теж не поклонилися імператорському велінню бути язичниками. Це були 40 група християн, і в їх знущались над ними. Саме одне з таких великих знущань – це закрили їх, затолкали у воду і зробили, значить, в холодній воді вони знаходились, зробили баню на березі, щоб іскусити їх, що і вони там замерзнуть і підуть грітися в баню. Тільки ти підеш у баню, значить ти відрікся від Христа, така умова. І от один, представляєте, відрікся. 39 залишилося, один разом завжди були, побіжав туди. І все рівно його настигла смерть, як так буває, от часто з зрадниками.
І ці 39 залишилися, і тут один із тих, які воїни були, які їх убивати мали, побачив, як Бог спускає з неба на них вінці, про які я говорю, ради чого ми повинні це все переносити мужньо, бо ці вінці й нам Бог уготовив. І дивиться, вінців 40, бо той стояв, а вінці почали спускатися, він втік. Не дочекав секунди. Треба було секунду почекати. А той втік. Дивиться, 40 вінців спускаються, а їх лише 39. І він так, той чоловік воодушевився, що сам кинувся туди і каже, я християнин, і я хочу пострадати з цими людьми. І так він став тим 40-м святим. І це й нам приклад, браті і сестри, що буває, ще трошки треба, трошки, чуть-чуть, секунду, а нас дьявол саме в той момент зламає. Нам би ще от буквально чуть-чуть потерпіти. І завжди пам'ятайте, що гріх, він, коли тільки іскушає дьявол людину, він каже, це солодким. Но коли людина вкушає гріх, стають муки совісті. Він стає тяжким. Згадайте любих грішників, Каїна, як він все життя мучився. Що просто мав людина, яка согрішає, у всіх це бачить, цей гріх причому. Він просив Бога, коли вбив Авеля, дай мені знам'я, щоб мене не вбили. А чого тебе мають вбити, да? Бо ти так судиш, ти вбив, ти думаєш, тебе вб'ють. І він весь час ходив, як описує книга Буття, і прятався, боявся, що його вб'ють. Все життя от було таким. Воно так і є насправді. Люди, які от вбивають, вони так потім і розказують, що це їх переслідує все життя, оця тінь. Так само другий гріх любий візьміть. Він спочатку кажеться прекрасний, коли ти на страстях, а потім ти все життя мучаєшся. Скільки я бачив блудників, які коли дійсно влюбляються потім, і все життя ревнують потім ту жінку, що вона її кине, тому що сам такий був. А потім я бачив такі історії, повірте, дуже багато таких історій, коли і їх дійсно кидали жінки. І все в нашому житті отак. Тому ми будемо цим прикладом воодушевлятись, що нам Господь уготовив вінці, і ми від них не відкажемося ні при яких умовах. Перенесемо всі труднощі, лиш би бути вірними Христу. Амінь. Сьогоднішній день також вітаємо.